Всім привіт! двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, різновиди два Б А К і два Б В К. Особливість, особливість цього різновиду — це крупна насічка з шести сегментів насічок. Ось така насічка. В цій монеті вузький тризуб, вузький верх тризуба і черенки примикають до ягід. От вони. Видно, що черенок примикає до ягід. Черенок сім і вісім примикає до ягід. Ціна такої монети вісімдесят — сто сімдесят гривень. Якщо черенок не примикає до ягід, так як тут он, от як на даній монеті, він не примикає до ягід. І середній зуб тризуба гострий і вузький, і гурт з крупною насічкою, то ціна такої монети буде п'ять-двадцять гривень.
Якщо дрібна насічка, це різновид два Б А М. Така монета нічого не коштує. І так, треба шукати, щоб була крупна насічка, щоб ягоди примикали, то черенки примикали до ягід, тоді буде вісімдесят-сімдесят. Якщо черенки не примикають, то буде дешевше. Але щоб була крупна насічка і щоб герб був вузький і гострий. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде більше.